Всім привіт! Сезон кабаків, гарбузів. Хочу сьогодні спекти пиріжки з гарбузом. Для цього я приготувала 400 мл молока тепленького, вершкового масла, сіль, цукор, яйці і борошно. Маю також розпушувач і дріжджі. Доливаю молочко тепленьке. Пачечку дріжджів додам, цукру зо 2-3 ложки, щоб були пірожечки солоденькі. Зо 2 ложки муки, ну, 3 таких великих. І гарненько розмішаю все. Додаю ванільний цукор. Сіль сюди додаю чайну ложечку. Б'ю яйця. Гарненько розмішую все. Додаю муку. Поступово буду бачити скільки. Я відважила 800 грам. Розтоплене вершкове масло теж сюди додаю. Ось таке м'ягеньке, хороше в мене тісто вийшло. Зараз я змащу <clears throat> форму трошки олійкою. Саме тісто. І покладу в духовку. Я кладу, трошки підігріваю духовку і кладу в духовку. Ось так. Накриваю рушничком і в духовку. Перечистила, порізала гарбуз. Тут у мене 700 грам я зважила. І мені треба для засмажки, для гарбуза дві цибулі підсмажити. Гарбуз натерти треба на таку крупну тертку. Гарбуз натерла на тертку. Тепер сюди додаю цукор.
Не дуже багато, щоб юшки не дуже пустило. 2 ложки достатньо буде. Сюди додаю ще чорний перчик. Так гарненько, щоб перчене було. О, і смажену цибульку сюди додаю. І все гарненько вимішаю. Оце така начинка. Ось таке гарне тісто у мене підійшло так, ой, тепленьке. Так гарно підійшло. Угу. Чуть-чуть притрушу мукою, щоб не прилипало. Таке гарне тістечко. На 16 штук поділила. І такі величенькі зроблю пиріжки. Ось порозкачувала вже такі величенькі. Тепер буду класти сюди начинку. Так, по ложці. І заліплювати такі длинненькі я хочу зробити. Щоб були величенькі, длинненькі пиріжки. Ось такий пірожечок. Гарно заліпила його. Ось такий пиріжечок буде гарненький. Форму я приготувала, застелила вже бумагою пергаментною. Тепер змажу. Яйце збила одне і змажу зверху гарненько, щоб були гарні. Ось і готові мої пиріжечки. Такі гарні, рум'яні, запашні, м'ягусінькі такі, пропеклися дуже гарно, м'ягенькі. Так що можна вже й чай пити з пиріжечком.